Поки чоловік заробляє у Києві гроші, вона возить на фронт продовольство для морської піхоти. Чорні берети охрестили Вікторію Христенко своєю мамою і навіть назвали бойову машину на її честь. А чоловік, бізнесмен волонтерки, на поїздки в зону АТО вже витратив сто тисяч гривень. Чому він підтримує армію фінансово і за що її полюбила вся морська піхота України? Дивіться далі.
Футболки, москітні сітки, сало і багато солодощів. Чергову посилку вона збирала тиждень і за мить повезе на фронт.
Обычно мы спрашиваем, что хотят ребята, э, прежде чем собирать. И э, сейчас попросили сладкое.
Киянка Вікторія Христенко познайомилася з піхотинцями рік тому. Каже, коли зелені чоловічки взяли Крим, не могла всидіти вдома. Вивозила чорних беретів на материк, розселяла їх на новому місці служби в Миколаєві. Мамою ж її назвали на війні.
Когда я разговаривала с ними, они говорили: «Э, да, мы поели, там, т т т, а потом началось у нас это выражение: мам, я поел и в шапке. А потом, типа, ну, мать придет.
Що вона дуже багато допомагає, ще як з самого Криму ми вийшли.
В честь ее даже назвали Б М П медицинская Вика.
У нас, говорит, теперь есть отдельная команда «Вику поднимай» или вы Вику выводи. Ну, то есть по сигналу управления, когда необходима санитарно-эвакуационная машина.
Ця санітарна машина на базі Б М П коштує мільйон гривень. Виготовили її на Житомирщині і схожої на війні немає, запевняє полковник запасу Волошин. Назвали її на честь Вікторії, бо для морпіхів ця жінка – символ України.
И с такими женщинами, наверное, как она, не страшно идти ни в бой, ни быть в бою. И Путин ошибся, что он напал на нас.
Удома вона залишає двох синів і чоловіка.
Мы, естественно, ждем, естественно, скучаем, но у нас все под контролем, не переживай. А остановить ее, ну как? <laughs> Ну, это ее. Я сам такой, ну просто я не могу вырваться. Я помогаю финансово, обеспечиваю ей дорогу, топливо, все за мой, ну, за мой, за наш семейный счет.
На посилки в зону АТО, зізнається Володимир, за півроку витратив майже сто тисяч гривень.
Мы родом с Донецкой области. Жили мы десять лет в Луганске. И очень переживаем за нашу родину, грубо говоря. Хотелось бы это все закончить. Надо победить. Что враг сам возьмет, развернется, уйдет, я не верю в это. Победить как? Восстановить армию.
А мати морпіхів додає, що війна її не відпускає. Тепер, коли приїжджає додому, думками з тими, хто на фронті. І їздити до своїх воїнів вона обіцяє знову і знову, бо знає, як її там чекають. Валентина Мудрик, Роман Сукач, Ілля Шинкаренко, СПЕЦКОР два плюс два.